Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 5 серпня, 1259 доба збройної агресії проти України. Поки мужні захисники і захисниці боронять країну від окупанта, інші в тилу намагаються у нелегкий час збагатитися. Зокрема, вигадують схеми заробітку коштів на військовозобов'язаних для ухилення від призову під час мобілізації. Днями на таких махінаціях затримали правоохоронця. Детальніше про це та про події вівторка дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Впіймали на гарячому. Працівники ДБР за сприяння СБУ затримали та повідомили про підозру правоохоронцю з Хмельницького, який обіцяв підприємцю організувати групу інвалідності за доплату до існуючого боргу. За даними слідства, поліціянт розслідував провадження, в якому чоловік був потерпілим. В ході спілкування між ними виникли товариські взаємини, тож посадовець вирішив позичити у підприємця 6 тисяч доларів. Та от коли прийшов час віддавати кошти, вигадав схему. Боржник запропонував замість грошей владнати питання з мобілізацією, щоправда, із доплатою. Загалом правоохоронець вимагав за оформлення третьої групи близько 14 тисяч доларів США. Нині горе-полісмена обирають запобіжний захід. А санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
Підтримка сил оборони. Ще 14 безпілотних літальних апарати передали українським військовим від Хмельницької громади. Це чергова передача обладнання бійцям, які захищають нас від ворожого сусіда. І, як зазначають владці, таких закупівель буде чимало, допоки агресор не припинить свій терор.
Пріоритет сьогодні – це пряме фінансування сил оборони, коли ми даємо кошти і вони закуповують рідні засоби обладнання, про які ми можемо звітувати, а також про ті, які ми не можемо звітувати, бо вони мають певну специфіку. Ну і це, звичайно ж, наше придбання. Найперше ми купуємо FPV-дрони, постійно теж про них звітуємо, і ця цифра вже далеко за 3,5 тисячі. Вдруге, ми купуємо безпілотні літальні апарати літачкового типу, квадро, гексакоптерного типу, аутели четверті, мавіки, матрици. Ну і третє, що ми купуємо, це засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Сьогодні ми маємо хорошу передачу. Це 14 безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів, DJI Matrice 4T, чергова передача, до речі, так званих матрасів 4T, хороші квадрокоптери з великою кількістю камер, з хорошими ТТХ. Для різної роботи вони використовуються нашими військовими, передаємо їх в різні підрозділи. Загальна вартість цих 14 штук понад 2,5 мільйони гривень. Вони придбані за бюджетні кошти.
Трагедія шестирічної давності. Ще у 2019 році внаслідок ДТП загинула дитина, яка просто стояла на тротуарі та чекала на зелений колір світлофору.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 19 жовтня 2019 року. В даній дорожній транспортній пригоді винні обидвоє водіїв, зокрема водій мотоцикла та водій автомобіля, які через порушення правил дорожнього руху зіткнулися, і на тротуарі в той час стояла дівчинка, яка чекала зеленого світла. Мотоцикл від зіткнення відкинуло на дитину. Дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження, які несумісні з життям, і фактично того дня вона померла в лікарні.
Після скоєння ДТП один з її учасників, громадянин іноземної держави, залишив територію України. Його затримали аж у листопаді 2021 року у Болгарії та передали Україні. Іншому винуватцю трагедії пред'явили обвинувачення. Далі були суди, які рішенням Верховного суду скасували.
Ця справа направлена була до суду у березні 2020 року. Фактично вирок у ній було проголошено 9 березня 2021 року. Водія мотоцикла було визнано винним і призначено покарання 6 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки. Даний вирок сторона захисту оскаржувала в апеляційному порядку, але апеляційний суд залишив це рішення без змін і, звичайно, сторона захисту скористалася своїм правом і оскаржила вирок до Верховного суду. На той час вже здійснено екстрадицію громадянина іноземної держави, справа теж розглядалася Хмельницьким міськрайонним судом. Фактично, уже майже допитано було усіх свідків, досліджено усі письмові докази, але Верховний суд прийняв рішення, що ці два провадження повинні слухатися разом, скасовує вирок суду першої інстанції по мотоциклісту, направляє справу на новий розгляд суд першої інстанції, і ці справи об'єднуються, і розгляд починається спочатку.
Провели додаткову експертизу, яка підтвердила, обоє водіїв винні. Тож уже під час повторного судового процесу обидва обвинувачені визнали вину. Втім, згідно рішення суду, учасники ДТП отримали різні строки покарання. Іноземець – 3 роки 9 місяців, мотоцикліст – 5 років 8 місяців позбавлення волі.
В першу чергу дійсно було враховано особи обвинувачених. Водій мотоцикла, він позитивно характеризувався, працював до затримання. У нього на утриманні двоє дітей, він визнав свою вину. Щодо водія автомобіля, то він так само визнав свою вину. Він є особою похилого віку, 75 років фактично. Також враховано стан його здоров'я. Ну і ключовим моментом було те, що потерпілі прийняли його вибачення, також прийняли відшкодування шкоди від нього. І вони саме потерпілі Ну, вони стверджували, що те покарання, яке він відбув в СІЗО, це 3 роки 9 місяців, достатньо для нього. Зрозуміло, що думка потерпілих, вона є вирішальною в цьому кримінальному провадженні. А щодо мотоцикліста, то все-таки потерпілі вважають його більш винним в дорожньо-транспортній пригоді через значне перевищення швидкості в населеному пункті, а саме, як встановлено експертизою, 128 км на годину. Ну, жодного відшкодування, скажімо так, від мотоцикліста потерпілі не отримували. Суд також задовольнив частково їхній позов, і мотоцикліст ще має відшкодувати моральну шкоду потерпілим. Вирок не набрав законної сили і може бути оскаржений в апеляційному порядку.
Користь не лише фізична, а й емоційна. Традиційно з 1 по 7 серпня в Україні проходить Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Підтримують таку ініціативу й у Хмельницькому. Тут, на базі обласної дитячої лікарні, до питання грудного вигодовування підходять комплексно.
У нас є лікар-неонатолог, є лікар-психолог, психотерапевт. Тобто дитина разом з мамою отримує комплекс тих послуг, які важливі на перших етапах їхнього життя, і щоб було також усвідомлене прийняття мамою грудного вигодовування.
Та у наш неспокійний час грудне вигодовування теж може стати випробуванням на міцність, бо ж зіткнутися з проблемами може кожна мама, запевняють фахівці. Одна з таких – недоїдання, в результаті якого малюк втрачає вагу. Тоді, кажуть медики, необхідна допомога комплексна.
Перше, по зовнішньому вигляду, тобто дитина стає більш така млява, шкіра дрябла. І основним такий головний, напевне, червоний прапорець – дитина стає менше мочитися. На це треба звертати дуже велику увагу, тому що це основний червоний прапорець в цій справі. Дитина стає менше мочитися, вона стає більш млява, вона пересихають слизові, шкіра дрябла, ну і відповідно дитина втрачає вагу.
Ще одним викликом для мами після народження малюка є збереження грудного молока. Адже у час війни емоційний стан жінки не завжди сталий. Відтак збалансоване харчування та спокій мають стати вашими найкращими друзями.
Ми рекомендуємо харчуватись збалансовано і різноманітно для того, щоб мамі було комфортно. Часті прикладання, мінімум стресу. Дуже важко це організувати зараз, тому ми максимально залучаємо до підтримки годуючої мами чоловіка, її родичів за можливості, щоб хатні справи на себе хтось трошки перейняв і жінка мала можливість відпочити, трошки поспати, ну, щоб вона більш-менш комфортно себе почувала.
Не зі слів знає, як важко підтримувати грудне вигодовування й Мирослава. Жінка стала мамою уже вдруге. Зізнається, це незабутній період як для неї, так і для малюка.
Я вже як мама другий раз, то для мене це дуже важливо, грудне вигодовування, і я знаю, що це набагато краще є для дитини, для її здоров'я, для її імунітету. І Звичайно, для сімейного бюджету.
Але найголовніше – це зв'язок матері та немовляти, який не замінить жодна річ у світі. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Покращення умов для відвідувачів поліклініки. У Славутському медзакладі осучаснили четвертий поверх. Тут завершили ремонтні роботи, тож мешканців громади прийматимуть лікарі у просторих, зручних кабінетах.
Четвертий поверх ми відремонтували, ми виділили кошти для придбання матеріалів, відповідно провели процедуру, <clears throat> значить, заключення договорів, виконана робота. Наразі продовжуються роботи по східцях, також в плані виконання робіт по ремонту рентген-кабінету і поточні роботи, які ми плануємо на цей рік продовжувати. Залишається самим актуальним питання сонячних батарей, продовження встановлення, значить, їх для того, щоб максимально оптимізувати споживання електроенергії.
Втім, роботи по осучасненню медзакладу ще вистачає. У планах чимало проєктів з ремонту та оновлення приміщень.
Харчоблок, над яким ми трошки працюємо, десь потрошки міняється. Да, потрібно багато ще коштів, багато ресурсу, багато праці, але ну, в цьому році навряд чи ми його закінчимо, а якщо все буде добре, можливо, на слідуючий рік воно буде зроблено. Приступили до ремонту операційного блоку хірургічного відділення. Я скажу, що в операційних ще був ремонт там протягом якогось там, ну, 15-20 років. А от всі ті приміщення допоміжні ніколи не ремонтувалися. Відколи воно побудоване, так воно і сьогодні є. Звичайно, що воно дуже потребує ремонту. Ми зараз там міняємо і двері всі, і плитку, і, ну, тобто все, що можна замінити, і для того, щоб і зручніше було, душову робимо, для того, щоб зручніше було персоналу працювати саме в операційному блоці. А в хірургічному відділенні дуже багато робиться операцій. Тому роботи дуже багато.
Шквальний вітер, грози та навіть град. Такою погода буде на 6 серпня. По Хмельницькій області оголосили попередження про небезпечні метеорологічні явища. Відтак, за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Короткочасний дощ вранці та вдень значний дощ, грози, місцями навіть може бути град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду з шквалами до 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18 із позначкою плюс, вдень 20-25 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 15-17 вище нуля, вдень 22-24 тепла. Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.